Словаччина вже сьогодні розблокує 18-й пакет санкцій Євросоюзу проти Росії, повідомив прем'єр-міністр країни Роберт Фіцо. Це рішення стало можливим після того, як Єврокомісія надала Словаччині гарантії щодо газу. Йдеться про захист країни у разі дефіциту блакитного палива, різкого зростання цін або проблеми з транзитом. Водночас Фіцо наголосив, що ніколи не підтримає пропозицію припинити імпорт російського газу після 1 січня 2028 року. Крім Словаччини, 18-й пакет санкцій ЄС блокують Угорщина та Мальта. Нагадаю, новий пакет передбачає обмеження для енергетичного та банківського секторів РФ і зниження цін на нафту. Орбан роздмухав скандал навколо підпалу церкви. Прем'єр Угорщини заявив, що угорці на Закарпатті страждають від вбивств, підпалів церков, підбурювань, залякувань та примусової мобілізації. У поліції розповіли, що цей інцидент ввечері 16 липня стався у селі Палац-Комарівці. Правоохоронці встановили, що на територію храму проникла невстановлена особа та підпалила вхідні двері. Після цього вона зробила провокативний напис, спрямований на розпалювання національної та релігійної ворожнечі. Наразі поліцейські у співпраці з СБУ проводять оперативні заходи для встановлення осіб, причетних до скоєння злочину. Правоохоронці затримали смотрящого за півднем України. Йдеться про Ігоря Науменка, який координував злочинні структури Миколаївської, Одеської та Херсонської областей. Окрім того, Науменко мав офіційне визнання серед відомих та впливових російських ворів у законі. Під їхнім наглядом Наум здійснював злочинні дії та передавав частину доходів у грошовий фонд, що використовувався для утримання злочинної структури та посилення її впливу. Його діяльність задокументували та викрили слідчі Головного слідчого управління Нацполіції спільно з Департаментом стратегічних розслідувань. Науменку загрожує до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Росія злякалась японських літаків біля своїх кордонів. Держава-терористка поскаржилась на Японію, яка спільно із США та Південною Кореєю проводить навчання, зокрема із застосуванням авіації. Навчання відбулися на тлі зустрічі вищих військових офіцерів трьох країн у Сеулі. МЗС Росії відреагувало на це та висунуло Японії рішучий протест. Більше того, РФ заявила, що з боку командування США та Японії лунали прямі натяки на те, що необхідність даних заходів продиктована активізацією Росії щодо зміцнення обороноздатності. Зазначу, що навчання проходили над міжнародними водами. Раніше міністр оборони Японії заявив, що його країна зіткнулася з найсерйознішою ситуацією в галузі безпеки з часів Другої світової війни.
Оскільки три потенційні противники у Східній Азії – Китай, Росія та Північна Корея – нарощують свою військову активність в регіоні. Зокрема, Японія заявила про посилення армії РФ на південних Курильських островах, які в Токіо вважають своєю територією. Міністр вказав на те, що росіяни модернізують свої підрозділи та підтягують нове озброєння. Зокрема, військово-морський флот РФ розміщує на узбережжі ракети класу «Земля-корабль». І крім того, росіяни регулярно проводять масштабні військові навчання у повітряному та морському просторі регіону.